Наталія переїхала з Алчевська до Солонки 2 роки тому. Жінка шукала роботу і вирішила відкрити власний бізнес. Почула про грантові проекти для переселенців, пройшла навчання і наважилася реалізувати свій задум.
Ми вирощували зелень на городі, як всі. І я ту зелень продавала. Мені попалась така ідея вирощування, це гідропоніка. Мені дуже сподобалось, я написала бізнес-план, от, але це був маленький бізнес-план на оцю от теплицю. От, і на вирощування цієї зелені десь до 3 тонн в рік.
А вийшло понад 30 і не один парник, а інноваційне підприємство. Городину тут вирощують по-сучасному, насіння і технології європейські. Саджанці в контейнерах, на стелажах у закритому приміщенні. Тут застосовують систему гідропоніки. Жодного ґрунту, якісний торф і активне світло.
Це має бути модуль світлодіодний, де фактично зелень дістає ту кількість мікромоли, яке їм потрібно. Тобто знизу маємо живильний розчин правильної рецептури, зверху маємо правильне освітлення з певним кількістю мікромолів. Так росте зелень.
Насіннячка вже проходить, а потім так от. Це петрушечка.
А ще у лотках зеленіє салат, базилік, кінза і навіть м'ята. Трави достигають за місяць. Зараз на підприємстві 10 працівників, дехто з них переселенці зі Сходу. Проте людське втручання мінімальне, аби не нашкодити. Увесь процес автоматизований.
Треба витримувати температурний режим, вологість, зміст СО2 і чітко состав живильного розчину. Принципово, якщо за цим слідкувати, вона сама по собі росте, як бур'янчик.
Культура не потребує жодних хімічних засобів від шкідників. Зелень екологічно чиста, це підтверджують сертифікати. Перший урожай агрономи вже відправили до мережі ресторанів у Львові. Невдовзі відкриють камеру із цибулею, а також планують запустити сортувальну лінію. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».